Куштую всі смаки росінки, друзі. Росінка повертається на ринок. Її викупили якісь тіпи і запустили знову виробництво. І як ви бачите, ні дизайн не помінявся, ні смаки не помінялись. Все лишилось так само, як в нашому дитинстві. І мені це подобається, бо я ненавиджу більш за все ребрендінги. Фух, я росінку не пив. Я і тоді її не пив, її скільки, років шість уже не було. А я і до цього роки три її вже не пив. Ну, коротше, років десять я точно цього смака не відчував. І я коли зайшов в магазин і вообще побачив ці пляшки, мені здалося, що мене білочка хватанула. Я чесно вам кажу, я такий, та ні, ну в смислі, ну немає її, не існує вже тої росінки. Ні, все знов виробляється. Тому, друзі, давайте куштувати. Я купив всі смаки, які на даний момент вони почали випускати. Виглядає це максимально крінжово. У мене було ще одне предположення, що це просто якісь залежі, тому що погляньте, як виглядають пляшки, наприклад, наприклад, Фейхоа, вся пробка в якоїсь чорній плісняві, пляшка в чорній плісняві. Але ні, на пляшці написано дата розлива шістнадцяте нуль п'яте двадцять двадцять три. Тому свіжачок. І починаю я саме з Фейхоа. Фейхоа частіше всього брав мій батя на свій день народження. У нього там впритик до Різдва, впритик до, ну, старий Новий рік, коротше. тринадцяте число. І він дуже часто брав фейхоа, гляньте, під кришкою щось чорне, не дуже симпатичне. І <laughs> просто подивіться, як приклеєна оця етикетка небрежно. Все як в дитинстві. Мені це подобається. Давайте скуштуємо. Я цей фейхоа смак не відчував, блін, тисячу років. М, друзі, запах такий самий, просто не помінявся абсолютно. Якийсь туалетний утьонок. Куштуємо, друзі. Да. В дитинстві мені здавалось трошки краще це. Ні, це прикольно, це прикольно, але ну, на смак як дішманський, звісно ж, лімонад. І да, є присмак фейхоа, реально. І це написано, що е, соковмісний, бо тут є з ароматизаторами, а це соковмісний, тобто тут якийсь сок додавався. Чи яблучний, чи фейхоа, непонятно, один відсоток. <laughs> Але, ну, це окей, це нормально, і це, да, так само по смаку, як і було в моєму дитинстві на Батін Д Р. Друзі, рухаємося далі. Далі у нас Тархун. Тархун ми брали завжди Бон Буассон, кстати. Не, росінку ніколи не брали. Хоча я в школі іноді купляв в нуль п'ятих пляшках, я просто пам'ятаю, що росінка коштувала п'ятдесят копійок. Це найдешевший був лімонад в нуль п'ятій пляшці. Був росінка і ще якийсь, не біола. Біола щось там сімдесят копійок коштувала.
Якийсь ще був, не пам'ятаю тільки який. Так, друзі, ось так виглядає. Блін! Ну це, народ, самий ностальгічний запах тархуна. Ми недавно знімали з Коляном дегустацію різних тархунів, хто що робить. Оце прям запах дитинства. Реально. Навіть фейхоа не такий запах дитинства був, як оцей тархун. Куштуємо, друзі. Да. От іменно такий тархун я і пам'ятаю. Бо щас я вже звик до тархуна, там якісь травки, якісь там, знаєте, букет, прям якась жіночка ходила, ото там зривала, там щось там настойку робила. Я от іменно для мене оце тархун. От оце це взагалі не схоже на тархун, який зараз ви п'єте от із цих модних всяких брендів на Тахтарі. Вообще не схоже. Але для мене от саме це смак тархуна. І, кстати, Бон Буассон має інший смак. Оце смачніше, реально смачніше. І, до речі, не дуже і пересолоджений. Прикольно. От поки що тархун був смачніший за фейхоа. Фух, друзі. Далі. Наступна ностальгічна бомба буде. Це апельсин. Оце от е, разом з фейхоа куплялось. От десь, тобто куплялось на батін день народження, приходило десь двадцять людей, три пляшки цього, три пляшки цього. Обов'язково. Оце я щас, конечно, ніхрена не відкрию, тому що пляшка не відкривається. До речі, ви звернули увагу, що в різні пляшки порозливали, типа, що там на складі валялось, в то і лили.
Да, вони, по- вони різних навіть цих, е, бачиш, висот.
Да. Да. Так, друзі. Блін. Оце зараз сама максимальна ностальгія, бо я фейхоа не дуже любив. А от апельсин я пив більш всього. <laughs> Просто, Люся, зніми поближче. Що твориться під кришкою? Там щось таке страшне.
Воно, воно якось. А.
Там щось таке страшне. Під кришкою просто все чорне. Ну, я може зможу... Ні, не вимазується. Але там просто чорне щось. Я не знаю, чи вони набили цю дату, а це розлив теж, блін, восьмирічної давності. Ну просто всі кришки чорні. Я не знаю, хто це, Люсі, ти мож... да, видно там на відео, що воно все чорне і грязне?
М-м, не дуже. Ну, може, я не бачу.
Ну, от тут, от тут от і видно. Просто на відео погано видно, отак може сфокусується. На відео може погано видно, але наче це просто, блін, чорними руками в мазуті якомусь закручували хтось вручну ці кришки. Друзі, апельсин куштуємо.
Це найгірший апельсиновий лимонад, який я пив, чесно вам скажу. Я е, недавно розмовляв з дядь Славіком, це Люсін батя, і кажу, я от зараз стільки лимонадів пробую і розумію, що українські лимонади стали набагато смачніші, ніж зарубіжні. Тобто в дитинстві, я пам'ятаю, там кола, сама смачна Кока-Кола і Пепсі. Щас ні, щас е, Живчик смачнішу колу робить, е, Уманське смачнішу колу робить. Тобто наші виробники реально почали робити смачніше, а я з дитинства ще пам'ятаю, що типу, наші лимонади галімі. От оцей смак я пам'ятаю з дитинства, це дуже погано, друзі, це дуже погано. І це мене сразу відправляє кудись е, четвертий клас, дискотека, солодкий стіл, оце банани, джеки і оцей лимонад нам дають. Слава Богу, що в цьому переліку нема крем-соди. Це вообще, ну це дуже погано, друзі. Я буквально недавно знімав відео дегустацію всіх апельсинових напоїв а-ля Фанта. Оце ужасно. Це ужасно. Тут навіть я от на видохі ацетон якийсь, блін, в роті відчуваю в носі. Друзі, лимон. Батя от таке купляв на пляж часто, от іменно лимон, тому що воно таке прозоре, наче, знаєте, як таке, типа, ненапряжне на день попить. Ну, мені ніколи не подобався оце лимон, сітро, лимонад. Я от любив оце от апельсин, тархун, коротше, пофарбовані. А батя ж брав таке, бо, ну, вважається, що це не таке шкідливе.
Але там стільки цукру, що.
Да. Так, куштуємо. Куштуємо, друзі. Слухайте, а лимон непоганий. Я починаю розуміти батю, тому що, ну, це капздець був апельсин. Лимон непоганий, не пересолоджений, чіткий смак лимону, не, не гіркий, не як від це, а от просто от смак лимону, цукру, газики є. Поки що вони десь на рівні з тархуном, ну, але тархун все-таки трошки, як на мене, смачніший був. Рухаємося далі. Сітро, друзі, сітро. Оці я взагалі ненавидів. Це в селі всі купляли. Ото на, на ці грабки, проводи. У кого як називалось, до речі, напишіть в коменти. От у мене проводи. У Люсі грабки, да, ти казала?
Ні, провод.
Теж проводи. А у когось грабки, я знаю.
Ну ми ж недалеко, на- ми ж недалеко друг.
Да. І ото всі брали, я помню, сітро, дюшес і лимонад. Я так їх ненавидів всегда. От я не понімав, нахрена ви їх берете, якщо є апельсин і тархун.
Так, ти довго ще оце будеш? У мене рука болить.
Все, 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 закінчуємо. Куштуємо. М-м. А, друзі, ну це, блін, грибки, реально. Це, це тупо яєчка ще не хватає в прикуску і пасочки.
Вау. Вау. Невже, невже просто е, жижа може тебе от прям отак мозком переносить в минуле?
Ностальджи.
Це, блін, Делоріан, ви розумієте? Це назад в майбутнє. Ну, я тільки що реально, у мене прям мурашки пішли по шкірі. Це прям запах, смак, я його не відчував навіть більше, ніж десять років. Наче мені бабушка зараз каже: "Дімка, йди з серванта, там в чашці візьми гривню і купи морозива дві штуки". Це, це просто капець, як вони зберегли цей смак. Це, от це тупо машина часу. Отвічаю, хочете перенестись в дитинство, якщо вам тридцять плюс років, беріть Росинка Сітро.
Та, Діма, нам уже тридцять років.
Да, нам уже тридцять років, друзі. Дюшес! Фу, оце саме вообще галіме було. Дюшес я ненавиджу. Я і цукерки оці дюшес не любив. Мені щось оцей от штучний грушевий смак ніколи не подобався.
Та, він дуже хімозний. Ти мені зараз, ти зараз відкрив, мені вдарив.
Він... Він вообще на грушу не схожий. Вот в чому його проблема.
Він на цукерку схожий, і все.
Да. А цукерка не схожа на грушу. Да, це ужас.
Парадокс.
Таке воно кислотне, просто капець. Куштуємо. М.
Ну, у цього є поціновувачі.
Друзі, це от на рівні з Сітро. Така сама фігня. П'єш і сидиш е, в віранді, блін, сразу же. Ото от килим, ти на ці, блін, е, ліжко оце з пружиною, короче, скачеш. Оце тупо тебе туди відносить сразу же. От десь на рівні з Сітро. Тобто хочете машину часу, дюшес, Сітро. І, наверное, кстати, лимонад, який у нас наступний. І я ніколи не розумів, нахрена оце стільки Сітро, дюшес, лимонад, вони всі, блін, однакові. Ну, різна конфетка. Різна по смаку конфетка. Ну, от хто це купляв?
Бляха, Діма, я не знімала.
Ти що? Ти прикалуєшся? Ти прикалуєшся? Покажи, я не вірю тобі.
Ха-ха, купився.
Ти, блін! Ця шутка не смішна, вона устаріла ще коли ти...
Вона ніколи, вона ніколи не устаріє.
Люся просто пару раз, ну, було один раз таке, і після того вона вирішила, що це смішний жарт. Так. А ми куштуємо лимонад. Я думаю, це от із серії «Машина часу». Вони мають підписати їх «Машина часу». Знову ж таки, етикетка приклеєна похабно, як і всі тут майже етикетки. Але вони і, і, і тоді так були приклеєні, я чітко пам'ятаю. Куштуємо. Mm.
Друзі, це все те саме, тільки гірше. Реально. Саме із цих трьох самий смачний був сітро. Ну, то есть, він не смачний, але я представляю, якби я його пив. Далі йде дюшес і на останньому місці лимонад. Лимонад віддає, блін, кухонною тряпкою. Тобто, наче оце сітро, тільки стакан помили кухонною тряпкою, якою всі столи витирали, оце все робили.
Ба- бабушкина.
Да, неприємний абсолютно післясмак є. Тобто це той самий сітро, тільки з неприємним післясмаком якоїсь грязі. Фух, друзі, і остання легенда. В дитинстві я її так і не скуштував. Це узвар. Що воно таке? Мать його знає, я не знаю, хай Бог милує. Що це ти таке? Узвар. Лимонад узвар. Нюхать сразу не буду, от як пляшку відкриваю, я хочу занюхнути со стакана. На що воно буде похоже? Ну, мені кажеться, це буде срака. Я не пам'ятаю, щоб це навіть хтось купляв. Воно існувало, я пам'ятаю. Був ще, кстати, квас, який був дуже галімий на розлив. Але, то, ой, то есть на розлив був охеренний, а в пляшках був дуже галімий. І мені кажеться, це буде ще схоже на той квас. Запах дуже дивний, друзі. Запах, <laughs> чорт його знає що, блін.
Чорнослів є? Ні?
Говнослів'є. Шутка там, де додають слово говно. Є, підписуйтесь на канал. Друзі, куштуємо. Ой, фу. Друзі, це така гадость. Це тупо бабушкини духи в рот пшикаєш. Оці солодкі-солодкі, блін. Я не знаю, для кого це придумано. На узвар не схоже вообще. Похоже на якийсь баблгам смак, перемішаний з сітро. І ще, і ще духів туди напхали. Ну реально, от, реально, от в роті стоїть смак парфюму. Неприємний. Друзі, із цього всього, звісно, це, це погані лимонад. Але я дуже хочу, щоб вони продовжували існувати. Будь ласка, Росінка, не робіть ребрендінг. Все, якщо ви зробите ребрендінг, це більше вас нема за що купляти. Я готовий вас купляти тільки, щоб отримати дитинство. Шматочок дитинства за тридцять гривень, понімаєте? Якщо ви хочете максимальної ностальгії, звісно же, Сітро Дюшес. Це вообще капець, яка ностальгія.
Тархун для мене особисто і фейхоа особисто для мене ностальгія і апельсин. Тому що я зазвичай їх просив купляти, і я їх пив. Із них, як на мене, найсмачніший все ж таки тархун. І він для мене може навіть конкурувати з модними тархунами. Фух, друзі, напишіть в коменти, який смак росинки вам подобався найбільше в дитинстві. І чи хочете ви повторити цей опит і придбати, скуштувати знову ж таки росіночку. Пишіть в коменти, що мені скуштувати в наступному відео. Дякую, що дивились.
Продаємо.
Я вип'ю.